Її очей до сонця не рівняли, корал ніжніший за її уста, небілосніжні плічі її овали, мов з дроту чорного коса густа, троянд багато зустрічав я всюди, та на її обличчі не стрічав. І дише так вона, як дишуть люди, а не конвалії між диких трав. І голосу її рівнять не треба до музики милішої мені, не знаю про ходьбу богинь із неба, а кроки милий цілком земні, і вся ж вона найкраща поміж тими, що славлені похвалами пустими.